Привіт! Сьогодні ми розглянемо нові білед лампи M01J цоколь H4. В комплекті йдуть дві лампи, інструкція встановлення. Лампи йдуть у нас компактні, без блочків, вентилятор вбудований корпус, подвійна лінза на ближній дальній, стандартний штекер. Потужність на ближній приблизно 40 Вт, на дальній 55. Зараз перевіримо характеристики на ближнє світло. 39 десь до 37, мабуть, 38 Вт буде, 4300 люменів. Зараз подивимось дальнє. На дальнє 52 Вт, буде 50 і 5600 люменів. Це у нас ближнє світло, чітка світлотіньова межа, білий, яскравий колір. Так, а це у нас на дальнє. Чітко видно дальнє світло. Ці лампи можна замовити на сайті autoland.com.ua. Актуальні ціни, наявність, опис та характеристики. Замовляйте через сайт, пишіть в коментарях, зв'яжемось через Viber або подзвонимо по телефону.